Добрий день, мої маленькі друзі! Артстудія АНТОШКА знову вітає вас! Дітки, а чи цікаво вам, як же кущі, рослини та дерева п'ють воду? Цікаво? Тож сьогодні ми з вами проведемо невеликий, але дуже цікавий дослід-експеримент, з якого ви дізнаєтеся, як рослини п'ють воду. Для цього нам буде потрібна пекінська капуста, тільки їсти ми її сьогодні не будемо. Барвники червоний, синій та жовтий колір, їх я вже розчинила у водичці. Тож, дітки, починаємо!
Для початку нам потрібно з капусти зняти листячко. Тепер листя капусти потрібно занурити у кольорову воду і так залишити їх на 10 годин. Промайнув вже час, і давайте з вами подивимося, що відбулося з нашими листочками. А вони пофарбувалися. Ось подивіться, в склянки з жовтою водою листочок став жовтого кольору. З червоною водою листочок почервонів. А цей став блакитним. А цей листочок я розрізала навпіл і поставила його у різні склянки. Одна сторона листочка зафарбувалася і стала блакитною, а інша червоною. Ось такий у нас різнокольоровий листочок, який ми можемо з вами зробити висновок, що усі рослини п'ють водичку. Ось ці жилочки на листочках виконують роль трубопроводу. По них тече вода, і рослина її споживає, а значить живе. Щоб це побачити, нам знадобилося воду підфарбувати.
Ось така сьогодні, дітки, у нас із вами відбулася цікава зустріч. Сьогодні ми з вами робили дослід, який називався «Капуста для єдинорога». Досліджуйте цей світ разом з артстудією АНТОШКА. І до нових зустрічей! До побачення, малята!